Біблія, книга Вихід, глава двадцять чотири. А до Мойсея сказав він: вийди до Господа, ти, Аарон, Надав та Авігу та сімдесят із Ізраїлевих старших, і вклоніться здалека. А Мойсей нехай підійде до Господа сам, а вони не підійдуть, а народ з ними не вийде. І прибув Мойсей та оповів народові всі Господні слова та всі закони, і весь народ відповів одноголосно. Та й сказали усе, про що говорив Господь, зробимо. І написав Мойсей всі Господні слова, і встав він рано вранці, та й збудував жертвенника під горою. Та дванадцять кам'яних стовпів для дванадцяти Ізраїлевих племен. І послав він юнаків, синів Ізраїлевих, і вони зложили цілопалення і принесли жертви мирні, жертви для Господа, бички. І взяв Мойсей половину крови і вилив до мідниць, а другу половину тієї крови вилив на жертвенника. І взяв він книгу заповіту та й відчитав голосі народові. А вони сказали: усе, що говорив Господь, зробимо і послухаємо. І взяв Мойсей тієї крові, і покропив на народ, та й сказав: оце кров заповіду, що Господь уклав із вами про всі оці речі. І вийшов Мойсей і Аарон, Надав та Авігу та сімдесят Ізраїлевих старших, і вони споглядали на Ізраїлевого Бога, а під ногами його ніби зроблене з сапфірової плити, і немов саме небо щодо ясності. І він не простяг свої руки на достойних із синів Ізраїля, і вони споглядали на Бога, і їли й пили. І промовив Господь до Мойсея: вийди до мене на гору, і будь там, і дам тобі кам'яні таблиці, і закона та заповідь, що я написав для навчання їх. І встав Мойсей та Ісус, слуга його, і війшов Мойсей на Божу гору. А до старших сказав він: сидить нам на цім місці, аж поки ми вернемось до вас, а ось Аарон та Хур будуть із вами. Хто матиме справу, нехай прийде до них. І вийшов Мойсей на гору, а хмара закрила гору. І слава Господня спочивала на горі Сінай, а хмара закривала її шість день. А сьомого дня він кликнув до Мойсея з середини хмари, а від Господньої слави, як огонь, що пожирає на верхів'ї гори на очах Ізраїлевих синів. І ввійшов Мойсей у середину хмари, і ввійшов на гору, і Мойсей пробував на горі сорок день та сорок ночей.